Лісова різдвяна ялинка. У глибокому затишному лісі жила маленька білочка на ім'я Ягідка. Вона була дуже прудка, весела і завжди цікава до всього нового. Одного зимового ранку, коли сніжок ніжно посипав землю, Ягідці стало нудно, і вона вирішила вибігти до міського парку погратися. Це була її улюблена розвага – швидко пробігти через лісову стежку й подивитись на людей у парку. Коли Ягідка прибігла до парку, вона одразу завмерла від захвату. Посеред майданчика стояла велика зелена ялинка, і люди дружно прикрашали її барвистими іграшками, круглими кульками, золотими зірками, мерехтливими гірляндами. Діти сміялися та радісно бігали навколо, а дорослі розповідали: «Скоро Різдво, до нас завітає Святий Миколай». Ягідка слухала і широко розкривала очі. Святий Миколай? Ялинка? Прикраси? Свято! В її маленькому лісовому світі такого не було. Вона тільки знала, що взимку добре запастися горішками. І все. Повертаючись стежкою назад у ліс, Ягідка вже не стрибала весело, а йшла, опустивши хвостик, сумна. Їй стало шкода, що лісові звірята не мають жодної прикраси, не знають про ялинку і, мабуть, Святий Миколай до них не прийде. Коли вона повернулася додому, то зустріла зайчика-стрибунця. «Ягідко, що трапилось? Чому ти така сумна?» – спитав він стурбовано. Білочка розповіла йому все – про міську ялинку, про красиві прикраси, про свято, про Миколая. Зайчик уважно слухав, а потім сказав: «А чому ти думаєш, що ми не зможемо прикрасити нашу лісову ялинку? У нас же є шишки, горішки, ягоди». Ягідка підвела голову. «Справді, але ж це не іграшки». «Та іграшки – це те, що ти робиш з любов'ю», – усміхнувся зайчик. Цього ж вечора вони зібрали всіх друзів – їжачка, сову, лисичку та інших. Усі вислухали історію Ягідки й загорілися бажанням створити свою лісову різдвяну ялинку.
У нас є шишки, вигукнув їжачок. Їх можна підвішувати на гілочки. А в мене в дуплі є сухі ягоди, додала сова. Вони гарно червонітимуть, як кульки. А я знайду маленькі льодяні бурульки, вони блищатимуть, як гірлянди, сказав зайчик. А я можу зібрати горішки, радісно підскочила ягідка. І почалася робота. Ліс ожив. Хтось тягнув шишки, хтось шукав ягоди, хтось збирав суху травицю, щоб зробити маленькі прикраси. Навіть старий ведмідь Михайло прокинувся та приніс кілька яскравих листочків, щоб на ялинці були ще яскравіші кольори. Вони працювали цілий день, і коли вечір опустив свій фіолетовий туман, ялинка стояла прикрашена, тепла, жива, лісова, без пластмасових іграшок, без блискучого дощику та гірлянд, але вона була чарівною, бо на ній висіло все, що друзі зробили самостійно, своїми лапками і разом. «Яка краса!» – прошепотіла ягідка, і її очі сяяли. Уночі ліс наповнився тихим дзвоном, ніби хтось легенько ступав по снігу. І раптом між деревами з'явилось яскраве світло. Святий Миколай у білому плащі з довгою бородою, з чарівною торбою подарунків. «Доброго вечора, мої маленькі друзі», – сказав він лагідно. «Я бачу, як сильно ви старалися. Ви проявили дружбу, вигадку і велике серце. І це найважливіше. Там, де є праця, фантазія і доброта, завжди стається диво». Звірята захоплено завмерли. Миколай роздав кожному маленький подарунок. Горішок, що не замерзає, ягідку, що світиться, м'яку шишечку іграшку, теплий шарфик зі сніжинок. «Пам'ятайте, – додав він, – диво приходить туди, де його чекають, і створюють своїми руками». Коли він зник серед іскристих сніжинок, звірята ще довго стояли і милувалися своєю лісовою ялинкою. А тоді білочка заглянула під ялинку і побачила там ще один подарунок для усіх звірят. Миколай лишив їм кілька справжніх кульок, як у людей, блискучих та круглих, щоб наступного року вони знову прикрасили ялинку і додали ці блискучі красиві іграшки, як у людей.
Ми таки змогли, прошепотіла з посмішкою ягідка. І в той момент вона точно знала: Різдво в лісі тепер буде завжди.